Всім добрий ранок. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас 30 вересня і ми сьогодні сіємо пшеницю. Сіємо пшеницю, значить, сорт Оранта. І гарного перегляду. Тому дякуємо і на тому, що є. Та і все. Ну, вона виглядає чудово. Деметра. Це в неї яка ширина?
4,2.
4,2. В принципі, я думаю, що це самий найкращий варіант. Вау, зроблено в Україні. Чудово. Це ж Деметра, в якійсь міфології це богиня землі чи родючості, щось таке. Значить, сіємо тут по 280 кг і десь по 50 кг добрив. Сіємо сульфамофос. І пішла. Волога є, так що нормально буде. Якийсь такий туманець, небо пасмурне стає таке, ніби пилюка їде. Летить точніше.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever.